Техніка для розчистки вулично-дорожньої мережі виїхала вчора ввечері о 8:30. Виїхало 8 піскорозкидачів на територію міста. Також вночі до них доєдналися 4 щітки на тротуарах. В загальному за цю сутку працювало 21 одиниця техніки. Плюс техніка наших управляючих компаній, комунальне підприємство «Парки і сквери» і зелене господарство. На даний час утримання, очистка завершена, посипка завершена. Загалом за ніч на території нашої громади було висипано 110 тонн солі, вулиці розчищені, проїзд забезпечений, скарг не надходило. Працюємо в встановленому режимі. 119 працівників комунальної сфери були залучені для очистки вулично-дорожньої мережі. Техніка залучена, техніка стоїть на чергуванні. Чекаємо, тому що погода передає, що на цьому тижні ще є дні, які буде опади. Ми готові. Да, не та кількість техніки, яка була залучена в осінньо-зимовий період. Багато техніки вже переобладнані, виконують роботи іншого напрямку. Але та необхідна кількість техніки для забезпечення стабільної роботи і проїзду нашого громадського транспорту, вона забезпечена.